Книга Елен Вайт "Велика боротьба". Розділ 5. Світанок в Англії. Частина 2. Поява Біблії англійською мовою викликала тривогу в керівників Римської церкви. Тепер вони мали справу з набагато могутнішою силою, ніж Уікліф, силою, проти якої їхня зброя не могла встояти. У той час у Англії ще не був прийнятий закон, який би забороняв читати Біблію, тому що ніколи раніше її не видавали рідною мовою. Пізніше такі закони були видані, а тоді, незважаючи на опір духовенства, Слово Боже продовжувало вільно розповсюджуватися. І знову папські вожді почали плести змову, щоб примусити реформатора замовкнути. Три трибунали не змогли зламати Уікліфа. На першому синоді єпископів його праці були оголошені єретичними і, перетягнувши юного короля Річарда II на свій бік, єпископи домоглися королівського указу про ув'язнення кожного, хто підтримуватиме вчення, яке потрапило під осуд. Уікліф апелював до парламенту. У національних зборах він безстрашно засудив римське духовенство і домагався усунення всіх зловживань, що коїлися за згодою церкви. З величезною переконливістю він змалював узурпацію і розбещеність папського правління. Його сміливі слова збентежили ворогів. Натомість прихильників і друзів Уікліфа змусили здатися. І тепер його вороги сподівалися, що і сам реформатор у похилому віці, самотній, покинутий друзями, схилиться перед об'єднаною владою короля і папи. Але замість цього папісти зазнали поразки. Під впливом полум'яних слів Уікліфа парламент скасував едикт про його переслідування, і реформатор знову опинився на волі.
Утретє Уікліф був покликаний на суд. Цього разу він став перед вищим церковним судом Англії. Тут до єресі не поставляться поблажливо. Тут Рим нарешті здобуде перемогу, а праці Уікліфа покладуть край. Так думали папісти. Якщо їм тільки вдасться здійснити свої наміри, Уікліф буде змушений зректися свого вчення, а його чекає вогнище. Але Уікліф не зрікся і не збирався лицемірити. Він безстрашно захищав своє вчення, сміливо давав відсіч звинуваченням гонителів. Забувши про себе, про власне становище, він запросив своїх слухачів на божественний суд та зважував їхні хитрощі й фальшиві аргументи на вазі вічної правди.
У залі суду відчувалася присутність Святого Духа. Слухачі були зачаровані силою, що походила від Бога. Здавалося, що судді не знаходили в собі сили залишити це місце. Слова реформатора, як божественні стріли, пронизували їхні серця. Звинувачення в єресі, висунути проти підсудного, він з нищівною силою звернув проти суддів. Чому, запитував він, вони насмілилися поширити свої заблудження? Задля наживи, щоб торгувати благодаттю Божою? Як ви вважаєте, з ким ви боретесь? Нарешті запитав Уікліф. Зі старцем, що стоїть на краю могили? Ні. Ви боретеся з правдою, а правда сильніша за вас, і вона переможе вас. З цими словами він залишив збори. Жодний з його ворогів не наважився зупинити реформатора.
Праця Уікліфа була майже закінчена. Прапор правди, який він так довго ніс, незабаром повинен був випасти з його рук. Однак йому судилося ще раз засвідчити про Євангеліє. Необхідно було проголосити правду в самому центрі омани. Уікліфа викликали в папський трибунал до Риму, котрий так часто проливав кров святих. Реформатор усвідомлював небезпеку, що загрожувала йому, однак підкорився б цій вимозі, якби його не розбив параліч. І хоч голос реформатора не почули в Римі, він міг висловити свої думки на письмі, що він і зробив. Зі своєї парафії Уікліф написав папі листа, де в шанобливому тоні та в християнському дусі, але суворо і рішуче викривав розкіш і пиху папського престолу. «Я насправді радію, – писав він, – можливості відкривати кожній людині ту віру, котрої я дотримуюся, а особливо єпископові Риму, котрий, я сподіваюся, буде таким справедливим і правдивим, що підтвердить переконання моєї віри. А якщо я помиляюся, то виправить мене. Перш за все, я вважаю, – продовжував Уікліф, – що Євангеліє Христа – це сутність закону Божого. І оскільки єпископ Риму є намісником Христа на землі, він мусить підкорятися цьому закону Євангелія більше, ніж усі інші люди. Бо велич Христових учнів полягала не в світській славі й честі, а в точному наслідуванні Христа, його життя і справ. Христос під час свого подорожування на землі був одним з найбідніших, зневаженим і позбавленим усякої світської влади та людської слави. Жодна віруюча людина не повинна ні в чому наслідувати папу або когось зі святих, якщо вони не йдуть слідами Господа нашого Ісуса Христа.
Апостол Петро і сини Зеведеєві, прагнучи земної слави, згрішили, і тому ніхто не повинен повторювати їхніх помилок. Папа повинен передати світській владі всі світські справи і навчати в цьому дусі все духовенство. Так чинили Христос і його апостоли. Коли ж я помилився у викладених мною пунктах, то з усією покорою готовий прийняти будь-яку догану, навіть смерть, якщо в цьому є необхідність. Я особисто відвідав би єпископа Риму, якби був здатний зробити це. Але Господь вирішив усупереч моєму бажанню, і я мушу слухатися Бога більше, ніж людей.
На закінчення Уікліф писав: «Будемо молитися Богові, щоб він спонукав нашого папу Урбана VI та все духовенство прямувати за Господом Ісусом Христом у житті й ділах, щоб вони успішно навчали народ, котрий у свою чергу має вірно в цьому слідувати за ними». Таким чином Уікліф представив папі та кардиналам покірливість і лагідність Христа, показуючи не лише їм, а й усьому християнському світові різницю між ними й учителем, представниками якого вони себе вважали. Уікліф був повністю переконаний у тому, що йому доведеться поплатитися життям за свою вірність Богові. Король, папа, єпископи – усі об'єдналися разом, щоб знищити його. І, здавалося, жити лишилося тільки кілька місяців, бо вогнище не оминути. Але мужність Уікліфа була непохитною. «Чому ви говорите, що мученицький вінець треба шукати десь далеко?» – писав він. «Почніть проповідувати Євангеліє Христа гордим прелатам, і мученицькій смерті вам не уникнути. Хіба я мушу жити й мовчати? Ніколи. Нехай удар буде завданий. Я чекаю його».
Та провидіння Боже, як і раніше, охороняло свого слугу. Муж, котрий протягом довгого життя сміливо захищав істину, щоденно наражаючись на небезпеку, не мав стати здобиччю ненависних ворогів. Уікліф ніколи не намагався заховатися сам. Господь був його захисником, і тепер, коли вороги були впевнені у своїй здобичі, Божа рука забрала його від них. Якраз у той час, коли у своїй церкві в Лютерворді Уікліф готувався дати причастя, він раптом упав, уражений паралічем, і незабаром помер. Бог доручив Уікліфові певну працю. Він вклав слова істини в його уста та поставив сторожу навколо нього, щоб ці слова могли стати надбанням народу. Бог охороняв його життя і працю, доки не було закладено підвалин Великої реформації. Уікліф вийшов з темряви середньовіччя. Він перший пішов цим шляхом, і не було попередника, у якого він міг би запозичити ідеї реформації. Покликаний, як і Іван Хреститель, здійснити певну місію, він став вісником нової ери.
Однак віровчення, яке він проповідував, відрізнялося такою цілісністю і повнотою, котрі залишилися неперевершеними в наступні віки реформації і котрих не досягли деякі реформатори і через 100 років. Підвалини, закладені Уікліфом, були настільки глибокими і широкими, а збудована на них споруда такою міцною і чистою, що вона не мала потреби в реконструкції його послідовниками.
Великий рух, започаткований Уікліфом, повинен був звільнити свідомість і розум людей, звільнити народи, прикуті до переможної колісниці Риму. І цей рух бере свій початок з Біблії. У Святому Письмі джерело благословення, котре як жива вода тече через усі віки, починаючи з XIV століття. Уікліф прийняв Святе Письмо з абсолютною вірою, як натхненне відкриття Божої волі, найпевніший критерій віри й життя. З дитинства його навчали шанувати Римську церкву як божественний непогрішимий авторитет і беззаперечно та з благоговінням приймати запроваджені нею сотні років тому вчення й традиції. Однак він відкинув усе це задля святого Божого Слова. Це був той авторитет, у прийнятті якого він переконував народ. Уікліф проголосив: не церква, яка говорить через папу, а тільки Божий голос, що звучить через його слово, є єдиним правдивим авторитетом. Він навчав, що Біблія – це досконале відкриття Божої волі, що Дух Святий – її єдиний тлумач, і кожна людина, досліджуючи Біблію, повинна пізнати з неї свій обов'язок. Таким чином реформатор відвертав увагу людей від папи і Римської церкви і спрямував її до Слова Божого.
Уікліф був одним з найвидатніших реформаторів. Лише деякі його наступники можуть зрівнятися з ним глибиною розуму, ясністю мислення, твердістю переконань та рішучістю в захисті істини. Чисте життя, невтомне прагнення до знань і праці, непідкупна чесність, хрестоподібна любов і вірність у служінні Христові – такі риси характеризують першого з реформаторів. І все це всупереч духовній темряві і аморальності часу, в який він жив. Характер Уікліфа свідчить про виховну і перетворювальну силу Святого Письма. Саме Біблія зробила його тим, ким він став. Прагнення пізнати великі істини божественного відкриття надає свіжості і сили людським здібностям, розвиває розум, загострює сприйняття і робить наші судження зрілими. Дослідження Біблії, як ніщо інше, піднесе кожну нашу думку, почуття і прагнення. Воно розвиває цілеспрямованість, терпіння, сміливість і силу духу.
очищує характер та освячує душу. Серйозне, шанобливе дослідження Біблії, яке об'єднує розум дослідника з безмежною мудрістю, дало б світові людей з більш сильним та енергійним розумом і з більш благородними принципами, аніж це здатна зробити людська філософія з її найкращими методами виховання. «Об'явлення слова Твого, – сказав псалмист, – просвітлює, дає розуміння простим». Псалом 119, 130 вірш.
Вчення Уікліфа продовжувало ще деякий час поширюватися. Його послідовники, уікліфісти і лоларди, поширювали євангельське світло не лише в Англії, а й у інших країнах. Тепер, коли їхнього керівника не стало, проповідники трудилися ще з більшим запалом, і багато людей приймало їхнє вчення. Серед новонавернених були шляхетні люди, навіть королева прийняла правдиву віру. У багатьох місцях відбулася значна зміна звичаїв народу, а ідольські символи романізму були усунені з церков. Однак незабаром зірвалася шалена буря переслідувань тих, хто наважився зробити Біблію своїм дороговказом. Англійські монархи намагалися зміцнити свою владу підтримкою Риму, тому без будь-яких вагань пожертвували прихильниками реформації. І вперше в історії Англії учні Євангелія були засуджені до смерті через спалення. Один по одному вони гинули мученицькою смертю. Захисники істини, оголошені поза законом і катовані, могли підносити свої благання тільки до Господа Саваота. Вигнані як вороги церкви і зрадники королівства, вони продовжували проповідувати Євангелія в таємних місцях, переховуючись у скромних оселях бідного люду, а часто навіть у печерах та ущелинах. Незважаючи на шалені переслідування, протягом довгих століть було чути спокійний, непохитний, щирий і довготерпеливий голос протесту проти пануючої релігійної зіпсутості.
Християни того часу лише частково пізнали правду, але навчилися любити Боже Слово, слухатися Його і терпляче страждати за нього. Як учні за апостольських часів, багато з них жертвували земним добробутом задля Божої справи. Ті, котрі ще могли мешкати у власних домівках, з радістю приймали своїх гнаних братів, і якщо їх спіткала така ж доля, вони з готовністю приймали її. Щоправда, були тисячі таких, котрі, злякавшись переслідувань, розкаювалися і публічно зрікалися, жертвуючи таким чином вірою задля свободи.
Але число вірних було чималим. Серед них були люди шляхетні, а також прості. І всі вони, ув'язнені в лолардових вежах, серед страждань і вогню, раділи, що виявилися гідними взяти участь у його стражданнях.
Папістам не вдалося розправитися з живим Уікліфом, але й мертвий він не давав їм спокою. Більше як через 40 років після смерті реформатора за рішенням Констанцького собору його останки були вийняті з могили, публічно спалені, а попіл вкинутий до сусідньої річки. Цей невеликий потік поніс його попіл до Івону, а звідти до Северну, а Северн до маленької затоки і далі, до безмежного океану. Отак попіл Уікліфа символізує його вчення, яке зараз поширилося на весь світ. Навряд чи усвідомлювали вороги Уікліфа значення своєї зловісної справи. Завдяки працям Уікліфа Ян Гус із Богемії зрікся багатьох заблуджень Римської церкви та розпочав справу реформації у своїй країні. Таким чином, у цих двох країнах, розташованих так далеко одна від одної, були посіяні зерна істини. З Богемії це вчення поширилося на інші країни. Свідомість людей звернулася до давно забутого Божого Слова. Божественна рука торувала шлях до великої реформації.